Привіт, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Готові працювати? Тоді поїхали! Програма «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі. Скажіть мені, любі, яка зараз пора року? Так, на вулиці весна. Який місяць? То вже травень. Яке сьогодні число? Що стосовно погоди? Який стан неба? Ясно, хмарно чи похмуро? Що стосовно опадів? Яка температура повітря? Давайте пригадаємо, що таке ґрунт. Ґрунт – це верхній пухкий шар землі, у якому ростуть рослини і живуть деякі тварини. За світлинами розкажи, яке значення має ґрунт для рослин, тварин і людей? Як це все пов'язано одне з одним? Так, у ґрунті ростуть рослини, якими харчуються всі тваринки, правда? Також ґрунт є домівкою для багатьох тварин, комах та інших. Дайте відповіді на питання. Чому після дощу черв'яки вилазять на поверхню ґрунту? Ми дивилися відео, у якому сказано про те, що є декілька причин, чому вони вилазять після дощу. Однією теорією вважається, що вода затоплює їхні нірки, так, в яких вони живуть. За другою теорією сказано, що земні черв'яки відчувають зміну температури ґрунту і тому вилазять нібито погрітися, тому що із-за дощової води ґрунт стає більш прохолодним. І ще є одна теорія, що каплі дощу створюють вібрацію, схожу на звуки, які утворюють кроти. І черв'яки думають, що поруч кроти, так? Ну, якщо так можна сказати, думають, і вилазять на поверхню, щоб ті кроти їх не дістали. Ось такі теорії. Для чого потрібні земляні черв'яки? В них дуже важливе значення. Вони роблять ґрунт більш пухким, насичують ґрунт киснем, так? І вода краще поглинається тоді, всочується в землю через їхні нірки. Тому це дуже потрібне явище для того, щоб ґрунт був більш плодородним. А що станеться, якщо всі черв'яки зникнуть? Так, якість ґрунту буде знижено і будуть погано рости рослини, а від цього значить, що і не буде чим харчуватися травоїдним тваринам. Отже, черв'яки, вони дуже потрібні в нашій природі. Розглянь малюночок. Тварини, що живуть в ґрунті, роблять в ньому ходи, куди легко потрапляють вода і повітря, перемішують ґрунт між собою, правильно? Подрібнюють рештки рослин. Так тварини роблять ґрунт родючішим. Проведи дослід за інструкцією у підручнику на сторінці 102 і подивись на практиці, як впливає розпушування ґрунту на життя рослин. Зроби висновок і поясни свою думку. А ось, до речі, і інструкція, як виконати цей дослід. Розгляньте малюночки і розкажіть, яким було життя хробачка до мандрівки і як змінився його внутрішній світ під час подорожі. Він став більш сміливим, так? Більш щасливим, коли його мрія збулася. Згодні з цим? Завдання четверте на сторінці 104. Прочитай розповідь хлопчика Клима. Учора на вокзалі ми з мамою побачили кількох дітей-безхатченків. Вони витягли зі смітника недоїджений гамбургер і сварилися, кому він дістанеться. Тільки уявіть цю страшну ситуацію. Мені було шкода їх і трохи страшно. Раніше я не знав, що на світі є такі нещасні діти. А вам шкода цих дітей? А ви перебираєте продуктами харчування, які вам пропонують ваші батьки? Буває таке? Бачите, а в цих дітей немає вибору, немає виходу. І це дуже страшне, правда? Як змінився світ Клима після випадкової зустрічі? Як ви думаєте, чи буде він тепер перебирати тою їжею, яку пропонують їм дорослі?
А чи знаєте ви такі ситуації, що можуть зробити людину сміливішою, а які навпаки більш обережною? Що може статися, щоб хтось став упевненіший у собі, а що може зневірити людину у власних здібностях? Багато таких ситуацій. Обміркуй їх разом з дорослими, які зараз поруч з тобою. Пригадай ситуації з власного життя, які змінили твій світ. Розкажи, як саме це сталося. Ти можеш записати це у зошит з української мови, надіслати мені, або просто написати повідомлення, або навіть записати голосове повідомлення, чи подзвонити мені у Viber чи у Telegram. Я буду чекати ваші відповіді і ваші історії. Бережіть себе та своїх рідних. Дякую вам сьогодні за увагу. До зустрічі на наступному уроці. Бувайте, мої любі!